Привіт! Мене звати Влад і це канал Lazy Sailor. Сьогодні хочу розповісти про те, як ми ремонтували з батьком на яхті Paspatu підлогу, бо, оскільки ти вже знаєш, ми її купили і в ній була дірка. І ми вирішили повністю зняти підлогу і переробити її заново, бо оскільки в тому місці вона зламалася, вона могла так само зламатися в будь-якому іншому місці. І це було б лише питанням часу, коли б це сталося. Тому ми не стали чекати цього випадку і вирішили одразу зремонтувати підлогу. І почалося все з того, що ми просто почали зривати підлогу. Зривали підлогу, як я вже розповідав, це підлога складається з того, що було спочатку фанера закладена, і зверху на неї заклали склопластик. Просто шар склопластика, його там пофарбували, чи він був білого кольору. Це вже друга історія. Ми зірвали повністю підлогу, і у нас от по всій цій довжині, якщо подивитися, ось від самого входу, ось до цього місця, була просто дірка. Ми не могли нормально ходити тут і могли повністю з повною ймовірністю себе зламати ноги. <laughs> Тому ми вирішили якнайшвидше зремонтувати просто тут підлогу. І стало питання, з якого матеріалу це робити. Можливо, якийсь пластик. Пластик не гниє, тим більше він тут би був захищений від ультрафіолету, і шанс того, що він потріскає, вигорить на ультрафіолеті, був набагато менший. І це було питання, чи він буде таким міцним. І ми теж обдумали і вирішили, що напевне ні, бо, як правило, листи пластику вони такі тонкі, і під них довелося ставити поперечні балки більше, щоб, ну не балки, а поперечні вставки, щоб не прогиналося, не зламалося, не зламався той пластик. Далі думали, можливо, фанеру, взяти звичайну фанеру. Теж не був найкращим варіантом, оскільки взяти білу водостійку фанеру, наприклад, то її потрібно брати і покривати шаром фарби або якогось захисного покриття. Але, як показує практика, ці всі захисні покриття, вони нічого не дають ніякого ефекту. Типу, що ти пофарбуєш фарбою звичайною, що ти пофарбуєш там якимось лаком або засобом, це все однаково, по часу буде триматися. Тобто, якщо один рік фарба протримається, то так само той засіб протримається рік і все, це лише марно витрачені гроші. І Якщо не пофарбувати ту звичайну фанеру тою фарбою, то фанера почне набирати в себе вологу, вона почне розбухати, вона не почне розвалюватися, оскільки вона буде стійка, вона буде триматися купи, але вона буде набрякати, може розслаюватись, ну і з часом може також почати гнити. Це лише теж питання часу. І ми вирішили взяти чорну водостійку фанеру, щоб у нас з одного боку вона вже і покрита, і вона має таку шершаву поверхню, і якщо по ній зараз ходити, то вона не буде слизькою. Навіть якщо тут буде повно води, то ми можемо спокійно йти, не боячись того, що ми можемо впасти. І це теж дуже гарна новина, оскільки при тому, коли ти йдеш на вітрилах, як тебе на хвилях може качати, це не менш важливо, оскільки ти можеш посковзнутися або вдаритися в якийсь предмет, оскільки тут досить тісний простір, і все має своє місце, і ти можеш знайти багато речей, об що ти можеш вдаритись. Тому підлога — це не менш важливо. І ми вирішили взяти саме лист такої фанери, думали взяти товщину на 10 мм, але в наявності її не було. І ми вирішили взяти на 12 мм. І пішли в магазині в Касторамі, так як епіцентр у нас. Купили лист фанери, нам його там одразу на три частини розрізали, щоб в машину нам залізло. І ми приїхали сюди, взяли в одного знайомого лобзик і почали просто вимірювати контури човна, які у нас є, як тут раніше була підлога. І почали вирізати саме по тим контурам ось ці от елементи. Ось, потрібно лише докласти фанеру, воно тут тісно заходить, і вона буде йти в рівень, і вона буде перекриватися ось цією дошкою, тобто оцей щит з шумоізоляцією від двигуна, він буде сходити в саме цю канавку для фанери, ось цієї. Але наразі, так як у нас тут проходять ремонтні роботи і ми не користуємося двигуном, бо він теж потребує ремонту, ми її не закладаємо. І ось так ми продовжували робити підлогу. Зробили цей кусочок, вирізали по розмірам, бо менше, мало того, що у нас вона йде ось таким чином, як трапеція, то нам ще було потрібно різати ось тут такий скос, щоб у нас фанера просто могла сісти по формі як човен.
Бо у нас човен розходиться ось так, тобто ось таким чином, і він ще заужається ось так. Тому ми мусили забезпечити ще ось той скос і ось таку форму. Далі ми продовжили робити цю частину, робити цей елемент. Цей елемент у нас також знімається. Ось можна побачити, що у нас там є певний вільний простір. Там іде заглиблення до кіля. Це у нас тут місце кіля, він там внизу зосереджений баласт, який тримає човен в рівновазі при пересуванні на вітрилах. Тут у нас ось такі от поперечні вставки, які тримають фанеру, такі ребра жорсткості. І ось таким чином ми закладали цю от підлогу, вирізали під цю трубу також радіуса, закладали ось ту половинку. І ми це все лобзиком, пилкою брали і дорізали. Ось таким чином ми ремонтували саме цю підлогу. І в нас пішло на це рівно 2 дні, бо ми, так як працюємо і маємо лише 2 дні вихідних, ми приїжджаємо сюди в суботу зранку і в неділю вечором їдемо додому. І ми ось потратили на цю всю процедуру 2 дні, оскільки ми ще в суботу поїхали за фанерою, ми серед тижня збиралися в магазин, їхали, дивилися ціни, шукали, які варіанти будуть найкращими. І тому вибрали саме цю фанеру і знайшли знайомого поляка одного, щоб він дав нам лобзик, бо вручну пилити це все б зайняло набагато більше часу. Тому ми полегшили нам справу цю всю. І ось так от ми зремонтували підлогу. Ось таким чином ми маємо тепер хорошу неслизьку підлогу. Маємо доступ до любої частини, ми можемо будь-який елемент фанери дістати, обдивитися, що там відбувається в тому чи іншому місці. І тепер у нас є там якась хоч вентиляція, оскільки вона не загерметизована так, як було з тим пластиком. І тому це набагато кращий варіант, ніж було раніше.
Ось такий от результат ми маємо саме з підлогою. Далі буду знімати про те, як ми врізали люк на яхту. Оскільки там у нас є додатковий простір, як я вже демонстрував, і я хочу показати, як ми саме виходили з цієї ситуації, як ми вигадували, як саме зробити, чи купити вже готовий і лише замонтувати люк, чи самим зробити, ну і так далі. Тому, якщо тобі цікаво, як ми виходили з того положення, рекомендую залишатися на каналі.